Будьмо уважні. В той час Йосиф з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосифові тіло. Тоді Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія мати Йосифа дивилися, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці перед першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: а хто нам відкотить камінь від входу до гробу? Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий. Увійшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений у білу одежу, і злякалися. Він до них промовив: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого, Він воскрес, його нема тут. Ось місце, де його були поклали. Та ви йдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї, там його побачите, як він сказав вам». І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися. Слава Тобі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Слухайте, такий файний час. Так гарно Господь послідовно і поступово дає нам через церкву оце розуміння воскресних подій, дає нам переосмислити або переподумати, перерозважити про ці події воскресні. І, очевидно, для заохочення, для того, аби ми мали взірець. Щось я собі зробив сьогодні зранку такий аналіз, і, здається, це є проповідь на це Євангеліє, так мені чомусь здається, що є най, найбільш рання проповідь, яку я пам'ятаю з свого дитинства.
Інші не пам'ятаю. А, а цю мені було вже років сім, чи п'ять, чи шість. Я добре запам'ятав, як, здається, отець Федорчак, по-моєму, Віктор. Не пам'ятаю, бачите, навіть не пам'ятаю, як його звали. Такий старенький він був, файний. І він наголошував, ви, каже, уявляєте, вони йшли, ці жінки. Ні, вони собі йдуть. Хто їм відкотить камінь, не знаю. Як через вояків пройдуть, які стережуть Ісуса, не знаю. А вони все рівно йдуть. Уявляєте? А я пам'ятаю, ого, тоді до мене дійшло. Я був, може, десь такий, як, ну, трошки старший, як Тереза. І до мене дійшло, ого, справді, а чим вони думали? Тепер уже трошки більше, коли я виріс, цікавився більше дівчатами приблизно з четвертого класу третього школи, чи з першого. Тобто вивчав психологію, зокрема психологію дівчат, якщо так можна сказати, то я бачу, що які, вони, які ви, жінки, нелогічні, часто буваєте, або можете бути. Ні, це в хорошому сенсі. І це великий бонус, це велике благословіння. Бо для нас, чоловіків, ви що? Яке? Куди? А жінки, е, якось то буде, пішли. Недавно ми читали Євангеліє, коли Марія обмивала ноги Ісусові дуже дорогим миром, пам'ятаєте? То Марія виявила любов до Ісуса більшу, ніж до Лазаря, до свого брата. Вона на похорон Лазаря це миро не використала, при тому, що брата любила. І яка реакція мужиків? Бо деякі, один євангелист, здається, говорить про те, що вони всі про це нарікають. Що? То можна було продати. То можна було бідним роздати. Дивись, яка трата. Ну, Юда це підтримав, бо було вигідно. Бо, ну, бо мужики логічні, правда? Нащо таке тратити? А дівчата, ні, то з любові, то і, і, і не таке можна зробити. І це одна думка. Як нам, бо, бо сьогодні церква нам показує декілька ікон. Сьогодні церква нам показує ікону Йосифа Ариматейського, Ник, поважного радника Никодима і жінок-мироносиць. Ну, то їх вже тепер дуже не будемо зачіпати, про них ми говорили раніше. Але самі жінки йдуть, я собі уявляю, <clears throat> як вони сумно їм, вони бачили, де Ісуса поховали, приготували це миро, йдуть і хочуть намастити Ісуса, не забальзамувати, бо євреї не, не займалися бальзамуванням, але вони хочуть намастити тіло, труп, для того, аби перебити через ці пахучі олії, настояні на травах, аби перебити запах, запах тління. Бо через рік, коли ховали когось із близьких, його виймали і повністю перемивали кістки розчином, здається, сольовим, отаким спеціальним розчином, перемивали кістки. Потім ці кістки складали у скриньку, між іншим, звідси береться поняття перемивати кістки комусь. Бо коли мили кістки, то говорили про людину.
Перемивали кістки у спеціальних таких з каменю витесаних посудинах, складали у скриньку і потім складали окремо до родинного склепу. Для нас це трошки дивно, але не дивуйтеся, бо хто з вас був в Ізраїлі, там у них землі нормальної мало. І вони, вони ховали в таких печерах, вони їх пристосовували, то потім, коли вже, наприклад, вибрали там, не знаю, тітку Марію, помили тітці Марії кістки, перемили їй всі кістки, згадали, згадали про неї е, все, що є в житті. До речі, хто знає, скільки кісток у людині? Ну, двісті сорок? Я пам'ятаю, що двісті дванадцять.
Міняється від народження, міняється.
Міняється.
У новонародженого більше, потім стає менше.
Ну, чоловіків менше, бо у нас мінус ребро. В жінок більше. Та знову жінок, знову жінки виграють. І переймають кістки і складають до таких склепів, а вже в склепах, у таких красивих скриньках, вони найчастіше були різьблені з каменю, могли бути з глини, так випечені. Тобто зберігалися рідні, там тітка Марія вже була складена компактно, не у то такі невеликі скриньки, і їх складали, уявляєте? І, і жінки йшли намастити. А чому? Бо люблять. І я уявляю собі, бо я... Скільки? Близько триста. То в жінок хіба, в чоловіків менше. Е, і я собі уявляю, як жінки йдуть до гробу і говорять між собою, бо, бо жінки не можуть не говорити. Ні? Слухайте, дівчата, ми миро взяли, взяли, добре. Так, полотна взяли, взяли. Слухайте, а хто нам відкотить камінь? Якби там був між ними мужик, якийсь апостол, то сказав би, що без сенсу навіть з хати не виходимо. А дівчата навпаки вже йдуть і такі, ой, а хто? Ай, якось прорвемося. А, слухайте, а там вояків Наталі, пам'ятаєте, сторожити? А гріб то запечатаний. Та нічого, щось придумаємо. Та що придумаєте? Але о, о, і оце є дуже цінне у Бога, отаке серце жінки, яка любить. Може гори перевертати. І хіба одна думка оця, що як вони долають страх? Ні? Виникає один страх, виникає інший страх. Ні? Ой, що люди скажуть, ой, хто камінь, ой, хто з вартою розбереться. Будь-який страх долають чому? Бо є ціль, є мета – виразити любов, зробити щось для людини навіть тоді, коли померла. Навіть тоді, коли померла. І ми тепер були у Назареті, біля Дрогобича, репцентр. Так там було файно, що, слухайте, хочеться ще раз піти. І я пообіцяв, що в найближчому часі поїдемо, вже візьму і дружину, і дітей. Дуже там файно. Навіть у них свої ослики є. Понад вісімдесят людей на реабілітацію, уявляєте? Алкоголіки, наркомани, ігромани, і різні люди, які попали в різні залежності, лікуються. Є там вже і військові, слава Богу. І Дуже сподобався один принцип, бо у них є, у них всюди вивішено є списки основних почуттів. Бо кожен день вони на це, про це наголошують, що ти мусиш говорити, що ти відчуваєш. От сталося, от ви не порозумілися, ви на кухні там посварилися на чергуванні у своїй спільноті, а вони всі поділені на, на шість чи сім спільнот. То ти маєш про це поговорити при всіх. І у них два рази на день є обговорення. Це так файно, слухайте, я собі це хочу запозичити до нашої сім'ї. Вони сідають у коло, і як чуєшся? Ні? Що з тобою нині сталося? І як ти почуваєшся через це? І це треба виговорити. Ну, бо, уявляєте, одна із, одна із речей, чому виникає залежність, наприклад, чому людина починає пити? Бо є якісь такі почуття, можуть навіть бути добрі почуття, а ти не знаєш з ними справитися. Ти не знаєш, що з ними робити. Наприклад, може, ти можеш бути занадто радісний. І все, так, занадто радісний, ні? Що, як у нас кажуть, повод напитися. Ні? Сумно, що робити? Напитися. Не можеш чимось впоратися, що робити? Горілочку. Уявляєте? І, і одну річ, особливо мені сподобалася одна річ, яку отець Василь говорив про страх. Бо він також з ними там працює, один із їх, їхніх духівників, він був мій тайм-менеджер, бо він колись служив в армії, то його навчили. І говорив про страх. Там у них, у них є пес Квітень. Такий файний, у них декілька псів є, але один, один є пес Квітень. Я кажу, що Квітень? Ну Квітень, бо у квітні привели, чи у квітні знайшли цього пса. А він такий, ну, досить великий пес, як, майже як вівчарка. І, і він каже, наші страхи, наш страх, він чимось схожий дуже на квітня, на пса. Чого? Бо ти десь можеш, можеш вечором іти, а він тебе не впізнає. Буває таке, не, що пес тебе ще не чує запах, не зрозуміє, і починає гарчати, гавкає, і небезпечно, бо слухай, ти не знаєш, що квітню в голові. І ти такий, Квітень! Він одразу, ага, чує своє ім'я. Що робить пес, коли чує своє ім'я? Точно, точно зупиняється. І він каже, оце дуже добре є використовувати і до страху. А ну спробуй. Спробуй, каже, коли ти маєш якийсь страх, маєш відносно чогось тривожність, маєш переживання, то назви це вголос. Назви цього пса вголос. Страх можна файно порівняти до пса. Назви його вголос і його ім'я. Про що він? То це вже велика частина справи. Коли ти назвеш свій страх або свої страхи вголос, ти можеш його подолати. І мені здається, що тут мироносиці подають нам також файний образ спільноти. Бо не йде одна Марія Магдалина, не йде одна Соломія, і мати Якова Марія, не йде одна, троє. А троє, коли спілкуються, і, і точно виникало це, слухайте, ой-ой, а з каменем що? Ей, та ні, дівчата, щось придумаємо. Та що, ми ізраїльтянки, ми то не зробимо. Пф. Це так, як, це так, як коли я чув між жінками, ми з Закарпаття, що ми не справимося. Знаєте, є той жарт, коли жінка пішла на У З Д, І дивиться, там дитина перекручена повністю. І лікар каже, йой, дитина перекручена, скоро народжувати. Коли вам народжувати через два тижні? Скоро вже. Чекайте, а звідки ви є? Вона, вона каже, а я за Закарпаття. А, вона викрутиться, каже. <laughs> Якщо Закарпаття, точно викрутиться. Ні? То ізраїльтянки, що ми не викрутимося? І страх, напевно, був названий, і, а із любові, із бажання не, виявити таку ніжність, таку, таке піклування навіть до померлого друга, навіть до померлого, кого любиш, вони одна одну розраджують. І йдуть, і йдуть, і йдуть. Уже бояться, видно їхній страх, коли вже з ангелом зіткнулися. Видно страх, коли те все, на що вони налаштовувалися, його нема. Камінь відкочений, сторожі нема, Ісуса нема. Що з миром робити? А з полотнами злякалися. І що ангел каже? Не бійтеся. Брати і сестри, у цілій Біблії триста шістдесят п'ять разів звучить ця фраза «не бійся», не бійтеся. триста шістдесят п'ять, що нам нагадує?
На кожен день.
Рік. Рік, на кожен день. На кожен день Господь каже, не бійся. Боже, але ти не бійся. Але ти не знаєш, яка у нас ситуація. Не бійся. Каже один чоловік, я тримаю гроші на чорний день. Була пандемія, коронавірус. Каже, ми, ми то пережили, і то виявляється не чорний день, я їх ще не потратив. Почалася повномасштабна війна, я гроші не потратив, то ще не чорний день. Я, кажу, тоді боюся уявляти, а який буде чорний день? <laughs> Що тоді нас жде? Брати і сестри, не бійся, це так важливо. Ви визнати страх, назвати його, але черпати ресурс в Ісуса, черпати ресурс у Бога, Боже, ти дай силу не боятися. Мені так сподобалося, коли слухав одну науку пані Олександри Казанкевич, то є дружина цього отця Ігоря, який заснував Назарет. Вона сама родом з Польщі, і вона говорила про страхи. Вона сказала, наприклад, ем, стикається неодноразово з жінками, які хочуть водити машину, але мають страх. Бояться, як це водити машину, правда? Ні? Олена Іванівна, як це водити? Всі стовпи будуть мої. І вона каже, назвіть цей страх, а потім ідіть до нього. Ідіть до цього квітня, до цього пса. Як? Що, сідати, їхати? Не їхати. Один день просто походіть біля машини. Побудьте біля неї. Подивіться, що не такий то вже страшний звір. На другий день, каже, можете трошки машину потрогати. Можете через день-два чоловікові машину помити. Попробуйте. Бо коли ти помиєш машину, ти бачиш, ого, дивися, ти чухаєш, а вона, а вона нічого. Потім через пару днів сядь за кермо. Побібікай там, кермом покрути. Але, але, але за кермо, не збоку. Ще через якийсь час постав машину на ручник, перевір, чи на нейтральній, і заведи машину. І швидко виключи.
Потім заведи і хай трошки поробить. Нажми на газ. Врум, врум. Потім попроси чоловіка, аби він набрався хоробрості, вивіз тебе у якесь дуже широке поле, і аби тобі дав попробувати їхати метр, ну півтора. І так, і так долається страх. Розумієте, на, наш, наш рефлекс природній, натуральний, що ми робимо від, від страху? Тікаємо! Що ми робимо з страхом? Тікай, ховайся. А тоді, а пес, кожен пес, коли бачить, очі закриваємо. Я собі уявив, як Марія Петрівна їде за кермом, такий, а! Ні. А кожен пес, ви знаєте, пес, коли бачить, що, що ти боїшся, то що робить одразу? О, ото він попав. Ото він попав. Мій шовгор розказував, що знає одного чоловіка там з своєї колишньої роботи, який просто неймовірний мав е, якусь безстрашність до псів. І там він казав, що я псів не боюся ніяких. А, а той господар, до якого вони там приїхали за якусь запчасть, він каже, і мого не боїшся. А в нього алабай. Знаєте, що таке алабай? То таке теля. А, а агресивний, знаєте, коли так гавкає на, на, на всіх, що аж піна з рота. А він, він каже, я не боюся його. Та як не боїшся, він тебе загризе? Ну дивися. А вони там на щось поспорилися. І каже шовгор, я, каже, своїм очам не вірив. Він підходить до, до, до пса, а пес далі на нього агресує ще більше. Знаєте, як то пес, коли розкочегариться, і який в алабая звук, гу, гу, як він гавкає. А цей, каже, підходить тихенько до пса і руки так йому показує, а пес заткує. Він далі, а пес у будьку. Уявляєте собі, запхався. Йому, йому нічого не робить, просто гавкає, розривається, піна з рота. І цей, знаєте, що робить? Ставить руку у будьку, бере пса за вуха і витягує з будьки. Уявляєте собі? І пес йому нічого, гавкає, почав, почав скавчати. Уявляєте? Я не знаю чому, чи той чоловік таку має відвагу, чи просто він безсмертний. Але, але розумієте, тобто, уявляється, можна. Я, я так ще не пробував і не знаю, чи пробувати буду, бо мене колись пси кусали в дитинстві, і я маю до псів такий трошки, про всяк випадок ліпше буду трохи більше обережний. Але, але можна, уявляєте собі, є такі люди. Є такі люди. Я бачив, я бачив відео, коли на одного чоловіка такий алабай напав. Наскочив на нього, він його взяв за шию, той пробує кусати, і він його держить. І там кличе там господар, ей, забери пса! І держить пса, уявляєте? А пес такий, як він, коли піднявся на, на дві ноги. Забери, каже, пса. Ні? Знаю за Лесю Ярославівну, коли бика побачила у Білому Потоці. Ну, це був бик, ну.
Ну, це бик був, це звучить бик, а то був бичок. Вона розказувала історію, що, що воно раптово почав на неї йти. Ну, з цікавості, ну, бо у нас, у нас у діловому і бики цікаві. Ні? Ну, то їм, їм цікаво, що за людина прийшла. І він почав до неї йти, а, а такий страх отримала, що... Знаєте такий страх, коли м'язи ціпеніють? У, у кіз такий є рефлекс, у кози мають такий рефлекс, деякі породи, що їх коли злякаєш, вони так ціпеніють, що падуть повністю, перевертаються. Ну, слава Богу, що Леся Ярославівна трошки з іншого тіста, але, але вона, як, як, як свідчила, що заціпеніли ноги, коліна і, і, і верещала дуже, що бик сам почав хреститися, що що за люди у нас у діловому. Не? Але, але це тоді, коли ми дозволяємо цьому псу, коли ми дозволяємо страхові на нас вплинути. Натомість, коли ми його назвемо, коли ми йдемо на нього, він тоді боїться, як пес. Не? Боїшся водити машину, йди до, до машини, погладь машину, побудь у машині, попробуй, розумієте? І мироносиці показують нам таку файну ікону і духовну, і психологічну. Іди до страху, <clears throat> іди вперед, навіть тоді, коли воно виглядає досить безнадійно. І дивно, дивно так стається неодноразово, що жінкам в якомусь плані навіть стає у цьому тут легше, ніж чоловікам. Бо чоловіки дуже логічні, що має бути на все відповідь, все має бути з усім зв'язано. А в жінки, ей, побачимо. Ну, найчастіше, я не говорю про всіх не однозначно. І це серце жінки, саме тому сьогодні особливо вітаємо всіх дівчата в неділю жінок-мироносиць. Будьте благословенні, бо якби не ви, то я не знаю, де би були ми. Не? Де би був я, якби не моя мама. І було би не було. І, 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 і це, цей дух добре зберегти. Бо є, на, на завершення скажу, є інший нюанс, також жіночий. В отці церкві називають це євине начало. Воно є у всіх нас. Тобто, що таке євине начало? Оце, власне, я вирішую, як має бути, я бачу, як має бути, я знаю, як має бути. Я сам собі начальник. Оце, як мама сказала, так по татовому буде, так? Ні? Оце, от, отаке євине начало. Тобто, а, але воно є не лише в жінок, воно є нас у чоловіків. Я вирішую, я знаю краще. Навпаки, ага, доки Бога не видно, я все порішаю, і зараз все буде. Але потім, коли моляться молитву «Отче наш», то я скажу, нехай буде воля Твоя, а зроблю так, як я хочу. Ту, ту, тут уже жінки-мироносиці показують щось інше. Потім вже, коли ми дивимося взагалі на ікону Богородиці, вона показує, як вона ламає це євине начало з самого початку. Цими днями натрапив на таку чудову думку Пітера Кріфта, коли він каже, от коли ми дивимося на, на жінок, коли ми дивимося, зокрема, на Марію, То ці слова, коли вона говорить, пам'ятаєте на Благовіщення? Ось я слугиня Господня, нехай мені станеться за твоїм словом. По суті, вона повторює те саме, що колись Господь говорив, коли створював небо і землю. Нехай станеться, нехай буде. Марія на Благовіщення говорить ті самі слова, нехай буде. Неймовірно. І Господь запрошує нас до співтворіння. Він не хоче вже творити сам наново. А він каже Марії, слухай, є варіант, як тобі, як, як на це дивишся? Так у мене такий план до твого життя. Марія каже, нехай буде. І був день перший, ні, ніч, день другий. І Господь сьогодні нас запрошує через цих жінок, які показують, як треба ламати Євине начало, не боятися. Слухати Бога, не боятися до, до того, аби йти. Потім трошки налякалися, тобто це показує, що не буде зовсім безстрашно. І не, ми не будемо суперменами чи супержінками. Ні. І Бог від нас від цього не, від нас цього не вимагає. Але треба не боятися, треба йти. Треба йти не за тим, що мені хочеться чи не хочеться, а що треба зробити. Або інакше, і треба робити те, що, чого вимагає любов. Треба робити те, чого вимагає воля Божа, а не те, чого вимагає мій розум чи мої бажання. І тоді будемо благословенні. І тоді будемо йти, і тоді будемо йти до Бога. І тоді Він нам відкриє своє воскресіння. Тоді нам відкриє новину про те, що гріб порожній, смерть подолана. Не бійтеся. Ідіть, Ісус з вами зустрінеться. Не бійтеся, ідіть, і ви будете з Ним жити. Не бійтеся, ідіть і побачите, які пригоди відкриє вам Христове Воскресіння. І побачите, яке життя вам, як буде вам оновлювати серце і розум. Дух Святий, котрий прийде. Ідіть і не бійтеся. Тому сьогодні молимося особливо за посередництвом, за заступництвом Йоакима, не Йоакима, я щось полетів, Йосифа Ариматейського, Никодима і жінок-мироносиць, які все ж таки не побоялися, послухали не так логіку, але послухали своє серце у любові до Христа, і щоб за їхніми молитвами ми втрачали страх. Аби хіба лишався здоровий страх, який нам зберігає життя, але всі інші страхи б від нас не тікали. І коли страхів не буде, або майже не буде, уявляєте, на що? Під проводом Божим і з Його силою ми будемо здатні. Неймовірно. Христос воскрес!